Друзі, вітаю! Продовжуємо працювати. Трішки нас дощ перше злякав. А ми далі працюємо. Так, дійшли до Лисонівського уля, хочу вам його продемонструвати силу, показати, як виглядає і тому подібне. Так як, на мій погляд, сім'ї цього року гарні, красиві, гріх не показати. Так, давайте буду знімати і показувати. Значить. Ой, бляха. Випах не було, що я тут залізав уже. Так, трішки димку. <coughs> Тут з кормушки на один клуб натрясти можна. Так. Так, все сняли. Так, декотрі, друзі, так поприліплювали. Вместе з рамками тяну.
Да.
Угу. О, все, оторвало. Декотрі так прилиплі, що ми їх дуже рідко знімаємо. Бачимо 10-рамковий вулик. Бачимо, що по факту. Ні, звісно, можна було б їх і забрати в магазин, було б їм куди поміщатися, але все рівно. Декілька років назад, ну, інакша була ситуація, сім'ї йшли слабшими зимувати, щось ми вірніше робили. Зараз же бачимо, що сім'ї йдуть ліпше, більше зимувати і тому подібне. Так що є люди, котрі там говорять, що немає вулик ніякої різниці, бджоли носять і в відро мед і тому подібне, лиш би взяток був. Друзі, що, Машенька? Коротше, друзі, вулик дуже має різницю, ну, і смотря для яких целей. А ну, Машенька, покажи, диви, як якраз гарно сидять.
Угу.
Всі вулочки бачимо, що забиті бджолою.
Угу.
Це маємо 15 рамок.
І тут як багато пчоли.
Ми раніше, да, і тут. Ми раніше, коли тільки, ну, грубо говоря, як уже знімали ролик від 18 року, я періодично знаю навіть їх проглядувати. І, наприклад, ми починали з 1 серпня скорачувати сім'ї. І у нас було двохскорочування сім'ї, двохетапне. З 1 серпня і десь з 15 серпня. В середньому ми скорачували наші 9-рамкові вулі, але туди вони були ще восьмирамочними, бо ми туди не зрозуміли, що може 9-рамочник ще з нього зробити. Ми їх скорачували ориентировочно до, ну, від 5 до 7 рамок, вот так. А зараз, ну, от зараз от така красота.
Да.
Так, друзі, обробляю по-конськи, бо кажеться мені, <laughs> що це все ж таки благодарність все-таки якісним обробіткам. Так як якщо у вас здорова бджола, вона дольше живе, дольше знаходиться в улью, дольше, більше робить, більше приносить і тому подібне. І гарніше розвивається весною. Бачимо, так набризгав, так зробив. Поставив. Це зараз по... Машенька, де тут? Дай.
Клейонку.
Ай.
А не чисто, що згори?
Не чищу ніфіга.
Ну.
Та тут криші високі, що тут чистити.
М.
Так що, друзі, лисонь, це пенополістирольні вулики, це пенополіуретан. Вони в будь-якому випадку мають значення. Будь то літо, будь то зима, будь то весна. Вони, скажімо так, дозволяють бджолам займатися, скажімо так, важнішими целями. Це інструмент, котрий, скажімо так, ну, дивіться, я вам приклад наведу. Якщо пчоли, ну, не якщо пчоли, коли пчоли жили ще без пасічника, вони в будь-якому випадку старалися знайти для себе жилье максимально ефективне для себе. В різних умовах це різні, так як, наприклад, в лісах це, звісно, що дубли, в скалах це якісь піщери, десь іще десь, то іще якісь будуть умови. У кожного будуть різні умови, так як исходя із місцевості. І ті бджоли, котрі, скажімо так, мали максимально ефективні умови для того, щоб комфортно себе почувати, зимою не перемерзати, літом не перегріватися, недалеко від взятків, захищені від різних шкідників і тому подібне, ті мали більше вероятності вижити і краще себе почувати. А ті, котрі знаходились далеко від взятків, в сквозняках, в вітрах, на сонці, в жарі і тому подібне, звісно, почували себе набагато хуже і відходили, скажімо так, раніше. Так що, друзі, вулики мають значення, лисонь, демонстрація вам наглядна. Я на цьому завершу.